Всім доброго дня. Є ось такий Таталікен, вже колись в мене такий був. Прислали. Ось запобіжники ще з ним. Ось транзистори, які мінялися. От, поміняли транзистори вихідні, він все одно не працює. Ну, провода. Так, транзистори які? G40 T60 AN3S. Це Кермікро. Ну, нормальний більш-менш транзистор. Чого вони бахнули, не зрозуміло. Ну, перевіримо все. А ну ж цікаво, як він не працює. Кажуть, він включається, працює, але не видає 220. Зараз попробуємо. Так, підключив блок живлення, зараз подивимося, що він буде видавати. Включаємо. А, ні, ну горить fault. Червоно воно, бачите? Червоним горить. Мабуть, повинно б горіти зеленим. І споживання 0,2, о, потім 0,6 ампер, 0,2 пробує запуститися, але не може. Ну і тут мигає. Так, значить, десь проблема. Так, подивимося. Конденсатори заряджені до 10,6. Значить, якщо вони так заряджені, то я думаю, по низькій стороні пробоя нема. Ну, будемо розкривати, дивитися. Зараз розряжу вхідні конденсатори. Перевіряємо зараз низьку сторону. Дивимося. Нормально. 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 Хорошо, тепер зворотній діод. Зараз він. Думається, що це 0, но зараз зарядяться конденсатори. Ну, повинні. Да, пішов заряд конденсаторів, там десь 400 з чимсь падіння, мабуть. Нормально. Нормально. Теж норма. Ну і по затвору зараз. 619, 618, 620, 20, 19, 19, 20. Ну, давайте скажемо так. Нормально. Тепер по високій. Дивимося. Так, де воно? Так. Переход. Єсть. Єсть. Це паялися.
Норма. Норма. Зворотній. 426, 423, 424, 423. Так, тепер по затворам. Цей. Ой, неправильно, бачите. Чи стоп. А ні, по затвору все правильно. 2,26 щось показує тут. 1 тоже так само. Тут. Тут теж. І тут щось заряджається, але менше. Що ж воно не працює? Зараз подивимося тепер. Обв'язка. Так. Дивимося далі. Так, по обв'язки. Ну, по-любому треба транзистори випаювати. Це тут опір. Ну, давайте на опір. Бо тут діод паралельно. А тут якийсь ось резистор, він мені не подобається, щось начебто підгорівший. Ну ладно, ми його подивимося тоді, коли випаємо транзистори. Їх по-любому треба випаяти. Так, тут ось резистор на 10 кОм. Стоп. Я отак, давайте вже. 5,9 щось там, а це ось той, що підгорівший якийсь. 10, ні, все нормально. Тут 10, красиво, і тут 9. А тут щось незрозуміле показує, бачите? Тут 6. Так, ну по-любому, щоб дивитися це, то треба випаяти транзистори, щоб не спалити їх. Буде видно. Запуститися я запустився без транзисторів. Напруги міряємо на ножки. Справа перша, друга, третя, четверта. 5 вольт. Четверта і шоста. Четверта 5 вольт, шоста 12 вольт. Заміряємо. Перша, друга, третя, четверта. 1,8 вольт. Четверта, п'ята, шоста. 3,2 вольта. Напруга на плату синуса не іде. Будемо шукати.
Тут є 4 цих стабілізатора. 7812 раз, 7812 2. Кстати, які гріються доволі. Оце я не дивився. 7812, а оце 7805. От. Чого вони гріються, не знаю. Зараз включу, подивлюся, може ці гріються. Ну, напруги поміряю. Може, буду трохи головою заважати, але то таке. Так, включаємо. Зараз зарядиться конденсатор, і воно поки поблимає. Не може зарядитися. Ну, а тут дивимося на вході. Оце я дивився, тут через діодний міст іде. І 7812 живиться від обмотки цього трансформатора. Це, мабуть, повишайка тут від 12 вольт. Ну, зараз заміримо. Бо споживання зараз почти 2 ампера. Це доволі багато. Так, дивимося, що у нас тут. 22 вольта на вході, 22 вольта на виході, на вході. 12 на виході, 12 на виході. Дуже добре. Тепер дивимося на цьому. Ой. Так. 22 на вході. 3,4 на виході. Все, стабілізатор дохлий. Він просто не дає нам напруги 12 вольт для живлення на плату. Мінять. А в мене такого нема. Прийдеться чекати понеділка, бо сьогодні субота, і купувати стабілізатор. Так, все, виключаємо. На сьогодні робота закінчена. Попробував пальцем, то він гарячий, як не знаю що. Зараз покажу, як він гріється. А ну-ка, так. О, буде добре, гарно видно. Зараз він охолоне. І я покажу, як він гріється. Так буде гарно видно. Наносимо крапельку індикаторної рідини. Хто мої відео... Ого, щось крапля велика вийшла. Хто мої відео бачив, той знає, що це таке. Хто не знає, той може спитати. Так, включаємо. Зараз, поки він запуститься, а потім, бачите, воно не випаровується. Блищить. Зараз як запуститься, то тоді... А, не запустить. Я люблю від'єднувати дроти живлення, щоб не запускалося. Так, виключаємо. Включаємо блок живлення, запускаємо. Все, починає запускатися. Блинкає, блинкає, але запуститися не може. Бо споживання струму велике.
Ну нічого, зараз запуститься все-таки. А індикаторна рідина поки що не випаровується. Ну, можна додати, а ну-ка. Ой, щось багато капнуло. Ну, капнуло та й капнуло. О, вже зеленим починає. Зараз запуститься. Все, запустилося, дивимося на індикаторну рідину. Вона зараз швидко-швидко буде випаровуватися. О, починає булькати. Так, перекрию, щоб вітер не дмухав. Все, ви бачили, все випарувалось, значить виключаємо. Де воно? Дуже швидко випарувалось. Все. До нових встреч, як кажуть. Так, випаяв я. А де я вже, мабуть, викинув. Да, стабілізатор оцей маленький. Ось тут він. Ну, отакий. Там в корпусі такий він. Поверхневий монтаж. Випаяв. Зараз включу, подивлюся. Напруга на вході, ну без нього. І споживання, струм споживання. Так, включаємо. Зараз поки зарядиться воно. О, а ні, все-таки він в захист уходить. Бо струм споживання. О, все, зараз 1,16 ампер. Не 1,98 тоді, коли давилося. О, нормально. Значить, мабуть, діагностували правильно. Зараз на вході замінив 7812, поставив на ту маленьку це, а на виводах поставив. Вона велика, там є радіатор. Ну, не радіатор, а підложка в нього велика, буде краще охолоджуватися. Але це ще не все. Пробой 12 вольтового стабілізатора провів за собою пробой цієї, ну, я так думаю, драйвера. Ось дивіться, драйвер по затвору, ну, по виходу. Все. Так, йолки, якось пробитий. Ось нуля пробитий. І також по 12-вольтовому розкачки теж пробитий. А ну далі, я не перевіряв далі. Тут ні. Ні. Ну, 12 вольт, бачите, пробито по живленню. 1 Ом. І, відповідно, Потягнуло за собою все інше. Або навпаки, це потягнуло за собою драйвер, а драйвер уже потягнув все інше. Показав вам. Тепер на стабілізаторах дивимося. Так, на стабілізаторі 12 вольт. Є 12 вольт на виході 5 вольтовому. Є 5 вольт. Все нормально. Тепер дивимося, гріється, ні. У мене 12 вольтовий цікавить. Холодний акі, акі, акі. Зараз підготую осцилограф, подивимося сигнали. Так, дивимося на вході в драйвер. Ну, тут діоди є. Я на самому драйвері не буду. Ну, давайте так, на вході зразу на діодах. Так, ну видно, видно там. Дивіться. Красивий. Тут маленький. Тут нічого не буде, тут постійно. Далі. Широкий. Так, а що він тут показав? Вузький. Тут так. А тут широкий. Ну, нормально. А, синхронізації ж нема. Зараз я синхронізацію так поставлю. І покажу. Так, ладно, давайте на виході драйвера. На виході драйвера це де? Це, мабуть, отут. Ось. Ага. Ладно, подивимося на затворах. Де вона тут у нас? Ну, тут нема, бо драйвер випаяний. А тут що у нас? Єсть. І тут щось єсть. А ну-ка. О, бачите, типа синусоїда якась є. Значить, ця сторона драйвера працює нормально. Це висока. Це, мабуть. Значить, думаю, один драйвер працює, другий драйвер. В мене наче є такий драйвер, спробую замінити. Запаяв новий автодрайвер. Ось оцей. Один запаяв, бо цей наче нормально, сигнали ж ви бачили. Зараз перевірю. Так, дивимося сигнали. Ну, на затворах зараз подивимося, а потім де-інде. Ну, якийсь ось є. На ауто поставлю. Все. Щось є.
Ну, не наче синус проходить. Ось. Тепер тут може не бути зовсім сигналу, ну да, бо він розв'язаний зовсім плюс. А якщо так від загального мінуса, то є сигнал. А від свого, то він розв'язаний не буде. Отак хіба що буде. А ну-ка зараз. Що тут? Ну, ось, бачите, типу, хто зна що. Так, ладно, тут. Тут знову авто поставимо. Тут нормально. Все, і тут. А тут нема сигналу. Оце так да. Не поняв. А ну-ка від загального мінуса є. Тут же ж він теж, мабуть, розв'язаний. А цей і оцей, вони розв'язані від мінуса. Да. Ладно, подивимося тоді сигнали на... Ну да, на оптодрайверах і все. Ході оптодрайвера відносно мінуса, ну так як воно й повинно бути. Есть. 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 Все, запаємо транзистори. По затворам затворні резистори замірив. Тут кругом 39 Ом. Було. Так, 39 Ом, 39, 39. А на цьому першому було там 36 з копійками. Ну, начебто 2 Ома й небагато. Але воно мене смутило. Я ось випаяв цей. Тут паралельно затворному резистору діод 4148 стояв. І тепер дивимося. Падіння тут сюди 325, зворотню 390. І туди, і туди падіння є. Значить що? Всі діоди поміняю зараз. Ну, а тут резистор. Та й резистори поміняю. Ну, це в понеділок купить, бо на 39 в мене нема. Ось, дивіться, бачите? Затворний резистор на 38,1. Тут на 39. А, 38,7. Ну, знаєте що? Краще я їх здую всі та поміняю. 10 кілоомні, то нормально все. Тут десятка, тут десятка.
Тут десятка. Тут 9,9, 9,93, це нормально. 10 кілоомні нормально, а тут треба здуть та нормально зробити. Так, запаяв діоди нові, резистори затворні. А тепер ось дивіться, це транзистори, які стояли в ньому. Хазяїн два пробиті випаяв і два купив, запаяв. Ну, дивіться, які оригінальні, які стояли, які ні. Бачите, так гладенько, а тут якийсь покоцаний. Оце вони мені не сподобались. Тепер дивимося. Ну, може, отут видніше. О, все, бачите? Дуже добре видно, чому мені не сподобався шрифт. Це оригінал, а це... Ну, він і схожий на оригінал, але я б сказав, що він якийсь не такий. Оригінал не оригінальний. Ну що, будемо ставити ці. Так, запустили 12,3. Споживання 1,5 ампера. Зараз подивимося напругу. Так, AC стоїть AC. Дивимося напруга. 200, 220 вольт напруга. Так, подивимося осцилограму. Зараз. Так, йдемо 10. Що ми тут маємо? О, типа синусоїда є, да? Зараз трошки її. От я так. І вольтаж збільшено. Так, це треба ще контакт зловити. О. О. Синусоїда є, гарно. Все нормально. Все, виключаємо. Поставив плату. Транзистори, прокладку ось поставив така, бо там була стара, вона порвана. Все одно її міняти треба. Стабілізатор 7812 поставив такий, не в SMD корпус, а такий. Ну, по-перше, в мене в SMD не було, можна було б сьогодні купити, але я не захотів. Такий поставив, в мене він і був. Приклеїв, щоб не дергався. По-перше, він більша площа, краще буде охолоджувати. По-друге, поток повітря теж буде краще його охолоджувати. Так що з усіх сторін це краще.
Мені не жалко було, я все рівно ходив, резистори купував. Но я вважаю, що так буде краще. Це ж не на продажу, це для людини. Так, підключаємо, пробуємо. Плюс до плюса, мінус. Да, мінус сюди. Тут правильно, правильно. Так, включаємо. Фух, думав, не включився. Він просто думає, у нього щось пускові струми такі трошки єсть. Так, де воно тут? Зараз трохи притримую за секунду. О, працює все нормально. Напруга 12,4, 12,3. Падає, падає, падає. Зараз 12,2 впаде. О, і все. Значить, можна виключати.